Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 7 червня, 23 рік. Ми, як завжди, на своєму проблемному соняшнику ЛГ 59580. Аж руки трусяться, зашкалюють емоції. Реакція є. Ну нічого, знаєте, мені, як кажеться, дітей не хрестить з ЛГ. Я радий, що є реакція, що вони трошки будуть думати. По-перше, відразу хочу вибачитися перед представником ЛГ як перед людиною. Як перед людиною, що я зняв, виставив. Але вибачте, вибачте, це вже емоції, тому що ми вкладаємося в оце свої гроші, свої особисті кошти. І ми, якщо хочемо, ми купуємо, щоб вони виросло те, що нам потрібно. Ми купуємо його за такі гроші, за гарні гроші. А те, що ви мені говорили, те, що тут 2,8, 28 тисяч, і ви отримаєте нормальний результат, і ви... Я хотів би 28 тисяч. Я посіяв би ту посівну одиницю на 5 гектар. І отримав би 28 тисяч. І не потратив би 24 тисячі, а потратив би 12 тисяч на семена. А оті 12 тисяч я потратив би на свою сім'ю. А від того я більше втратив і втрачу от зараз на цьому врожаю. Я сьогодні ось бризкаю, бризкаю, бризкаємо на сімочку, ось оцю ж проблемну, ось. Ми її обробляємо, ось. Ми маємо, блін, третя пара виходить, ми маємо ось, тут же ж в одному рядку, тільки зійшло, ось, дві пари. І ми маємо ось, тільки сходить. Ось, тільки вилазить. І що я буду з нього мати? Як вони кажуть, у вас до сходи, у вас буде. Що в мене буде? У мене нічого не буде. Я не знаю, як на оцю сімідолю, як подійствує цей гербіцид. Тому що одні ось отакі, а одні ось отакі. Ось отакі. Ще й побиті хворобами, ще й повно хвороб. Я виставляв, і всі ви знаєте, хто мене дивиться. Це емоції. Я вибачаюсь перед вами, але не перед представником ЛГ. Да, ви така сама людина. Да, ось, як станеш, видно рядочки. Видно рядочки, так він приїхав, блін, тому що оці великі, які вже виросли, вони сформували рядочки. Але як тільки йдеш, ви рахуєте ось це нормально, ви мені кажете, що ось це нормальний посів, нормальні всходи, вірніше.
Сівалка сіяла на відмінно. Самі виривали насіння, бачили, що тут затрамбований ґрунт, який тут затрамбований. Ось, я руками риюся, ось. Руками я вирив 10 сантиметрів. Який затрамбований ґрунт. Затрамбований ґрунт, блін. І ви мені дзвоните і висказуєтесь. Мені вас жалко як людину. Так, мені жалко вас як людину. Але ви є представником компанії. Я не називав вашої фамілії, вашого імені. Хто вас знає, той вас знає. Більшість не знають. А знають та й знають. Тому що нас взувають. І отако, як нас взувають, як ми будемо мовчати, нас і далі будуть взувати. Так, я дивився, цей соняшник, оцей гібрид, він є в людей дуже гарні посіви. Виставляли там, дивився я, по-моєму, Бессарабія, аграрна життя, все. Оці соня, вони нахвалитися не можуть. Так, ну тому що ці соняшники, даний гібрид, він не випускає його одна компанія, так сказати, чи одна фірма, чи одна країна. Вони йдуть поставки з різних країн. От як у мене. У мене навіть отут посіяно 11 гектар цього гібриду, і один мішок зовсім, ви ж самі представник, дивилися, блін. І я купував це в офіційній фірмі. І це мої втрати. Це мої втрати, і я маю право піднімати це, тому що це мені болить. І я не хочу, щоб другі люди. Ви кажете, що є сходи, да, там, в других, може і тут фермери написують, що відмінні. Так, відмінні, але смотря з якої країни. Сімена, яка партія, номер партії, коли воно випустилося, блін. Це все залежить. От дана партія проблемна. Вона проблемна, вона дійсно проблемна. Той мішок зовсім, блін, представник дивився, там, ну, там взагалі непонятно, що написано і як написано. Але я купував його в офіційній фірмі. І вибачте, не я повинен, як ви кажете, а чому ви не провірили на схожість, а чому ви не перетруїли? Я не повинен їх перетруювати. Я їх купую за такі гроші. Це ви чому ви випустили, ваша фірма, не ви особисто, а ваша фірма випустила це насіння в продаж, не перевіривши в схожість, як можна людям продавати отаке, а потім замилювати якимось там подачками, якимось... Та що мені навіть якщо, як ви питали, що ви хочете?
Та я не хочу, оце я хотів, що оцього. То що як ми будемо всі мовчать мовчки, як багато хто мовчить, а я пересію мовчки, а мені дали там семена, чи віддали семена, чи за півціни мені віддали семена. Це не вирішення проблем. На слідуючий рік так само буде. Хтось влетить, інший влетить. Отаким мілким фермерам будуть і всовувати отаку гадость, блін. То що крупний фермер піде судиться. А може, якщо в крупного фермера, якщо в нього там 1000 гектар посіяно, а тих 10-20 гектар не зійде, то він плюне та й махне, та і все. Проблема в тому, що не треба отаке допускати. А якщо допустили, то треба відповідати. Що я буду мати з цього? Ось, ви казали, що це нормальні всходи. Да, десь до всходу, як десь до всходу, ось до всходу, до всходу. Але я зараз, мені треба обробити, тому що тут вже пішла третя пара. А де є вже й четверта. А що буде з оцим ось? Як на нього подіє? Пропаде він. І чи викине взагалі оцей соняшник, викине, сформує головку. Мені так само представник сказав, це вам ніхто гарантувати не може. От і все. Чи він взагалі щось з нього буде? А я ще зараз несу затрати, я бризкаю, я обробляю. Ще думаю, фунгіцидом його вдруг обробити, тому що септоріоз його з'їдає, як мені писали, що це септоріоз, чи фомоз, чи що там, яка різниця, болячки. Я вчора показував, блін, інший гібрид саванна, який я сіяв раніше. Треба відповідати. Ви пішли на цю роботу? Ви представляєте фірму? Відповідайте. Так, я з вами розмовляв як з людиною. Спочатку ви лапши мені там, ну як, лапши, не лапши. Ви питались мене переубедити в тому, що я не перший рік працюю. Я знаю. І коли я сію в один і той самий день і два різних гібрида ваших, і в цьому гібриді написано, що він має супер початковий зріст, а він має отакі строкаті всходи, от ми йдемо, і ви дивіться, ось ми йдемо. Тут посів на 45. І ви гадаєте, що це отут я зберу нормальний врожай? Ось. Ось. В одному рядку. Так, деякі рядки виходили, от знайдемо от якийсь рядок, ось там є ось рядок. От тут зійшло, а от там не зійшло.
Да, є такі рядки коякі, які, блін, можна сказати, там десь випади. Ну як десь випади? Ось це, вроді рядок там він є, а тут його ось метрів 5 немає. Десь до всходу, ось. Не то, що немає, а ось тільки вилазить. І це не сліди, тут не видно слідів трактора, що затрамбований ґрунт. Ось ми вийшли на гібрид 50-529, який більш-менш щось дав, всіялося все в один день. Все, є відео. Якщо ви вже мене рознюхали, якщо ви знайшли, що є на каналі, я ніякий не суперблогер, я знімав для себе це. Я знімав це для себе. Дивляться мене люди, кажуть, що така сама проблема. Раді Бога, ось 50-529, є нюанси, є випади, але ще більше питань до хвороб. Ось. Сильно. Цей дуже сильно ось пошкоджений хворобами. Навіть 59 580 не так. Може він що менший. І ось ми переходимо, і ось вам. Просто засипались інші сімена. Все. Попередник, все те саме. Ви самі дивилися, ви самі ходили. Соняшник попередник. Ось межа. Ви бачите межу. Ніякої різниці. В сроках посіву, в чомусь іншому, в обробітку, все. Повністю поле оброблялося, все одинакове. Є відео, хочете, ви знайшли мене, передивіться всі відео. Все, оті семена, що я шукав, блін, які вони, що вони. А ось цей гібрид 59-580, який супер енергія росту. Признайте свої помилки і не треба на людей кричати і казати, що будемо розбиратися з вами тепер по закону. По якому закону? Оце закон, оце ви маєте в виду, оце сходи, оце нормальні. Тут на 45 соняшник посіяний. Ви тут зберете нормальний врожай. Та я зберу, я хотів би так посіяти, я б його посіяв, я вже казав так. І розтягнув би ту посівну одиницю на 5 гектар, а не на 2,5. Або 3. Законами не треба лякати. Лякані ми пережили, бляха, муха, блін, і аж он, не одного ще таких, блін, і я маю в виду представників і руководителів країни і все остальне. Треба відповідати за оце, тому що страдаємо ми.
Вибачаюсь за довге відео, це емоції. Вийшло не про оприскування, а про те розбірки наші. Ну, так, таке життя. Не знаю, що буде далі, як буде розвиватися, чи подадуть на мене в суд. ЛГ по закону сказали, будуть за мною розбиратися. Але ось оце не всходи. І це не причина. Другі гібриди, друге все повсходило. Все. Все, буду закінчувати, довго відео вийшло. Дякую за увагу. Вибачаюсь перед представником як перед людиною, але не як представником ЛГ. Як представник ЛГ, ви повинні довести до керівництва, визнати свою помилку, не вашу особисту помилку, а помилку вашої компанії, що ви випустили ось таке насіння в продаж. Через офіційно. Я розумію, якби ви взяли цю партію насіння, віддали десь якимось шарлотрижникам, і вони, блін, на базарі б його продали по 3 тисячі. Це ваші проблеми, і я б, якби купив його на базарі за 3 тисячі, я б ніяких претензій не мав би. Але я купував, і ви допустили продаж такого насіння в офіційну компанію. До побачення.